Шукаємо ідеальне морозиво разом. Частина шоста. Точніше, частина друга, частини п'ятої. Коротше, продовження. Куштуємо інші смаки з цієї серії. Попередні мені сподобались. Наступний смак — це чорниця ожина. Колір у нього дуже крутезний, а пахне просто неймовірно ягодами. Кусь, я не знаю, що з цього ожина, а що чорниця, але разом смак у нього просто неймовірний. І вже шматочки ягідок всередині. Дуже смачне. Ставлю дев'ять з десяти. Наступний смак – драгонфрут і баобаб. Щось екзотичне. Виглядає дуже яскраво, а запах чимось нагадує жуйку. Кусь. Ого, яке воно яскраве всередині. Я не знаю, чи схожий він на драгонфрут чи баобаб по смаку, бо ніколи не куштувала ні першого, ні другого. Але це морозиво найсолодше з усієї серії. Ставлю вісім з десяти. Мабуть, найбільше мені сподобалась чорниця ожина. А яке ваше улюблене? І чи знали ви, що там є ще смаки? Цьом!